У вівторок на вулиці Гагаріна біля супермаркету у рівнянина виник конфлікт з водієм автомобіля інкасації одного з банку. Після чого інкасатори, від'їжджаючи, штовхнули капотом пішохода, який знаходився на зебрі. Так стверджує сам потерпілий. Близько 6-ї години вечора рівнянин Дмитро виходив з сім'єю з супермаркету. Дружина з маленькою дитиною йшли попереду, а чоловік позаду. Коли сім'я прямувала до припаркованої автівки, переходячи через зебру, на дитину ледь не наїхав водій легкового автомобіля. Він не побачив пішоходів через припаркований автомобіль інкасаторів, які стояли прямісінько перед пішохідним переходом без ввімкнених проблискових маячків. Батько дитини підійшов до службового авто та зробив зауваження.
Он подвергает опасности людей, в частности, вот ребенок, ребенок там, 3,5 годика, он слабо контролируемый еще, да? Вот буквально выскочил, ну хорошо, что мы успели его поймать. Если бы там ехала машина, могла произойти беда. Я им об этом сказал, ну, водитель как-то отреагировал вот таким жестом. Вот, я начал фотографировать, он завел машину, поехал на меня. Собственно, так вот, ну и капотом меня ударил.
Інкасатори з автомобілю не виходили, їм це заборонено інструкцією, тому спілкуватися з ними довелося через скло.
Я нікого не зачепив, я стояв та як стою. Може, ми не виходимо, ви можете зняти, передати на зйомку і передати в поліцію. Це я кажу.
Дмитро викликав поліцію, а також зателефонував активістам громадської організації «Автомайдан Рівне». Автомайданівцям, батьку дитини та інкасаторам довелося чекати патрульних 40 хвилин. За цей час на лінію 102 телефонували декілька разів.
Там патруль біля вас проїжджав, він поїхав на завдання, він їхав на завдання.
Так.
На даний час у нас патрулів вільних немає, у нас патрулів більше 10, але вільних їх ні одного немає.
В управлінні патрульної поліції пояснили ситуацію, чому патрульних довелося чекати так довго.
Патрульна поліція реагує абсолютно на кожен виклик. На той період працювало 11 екіпажів. Кожен із них був задіяний екстреними випадками, про що якраз і є фіксація. Тому, на жаль, превеликий, ми зробили все, що могли, і патрульні дісталися Пречистинного і їхали якомога швидше. В якійсь мірі це пов'язано із тим, що 5 екіпажів тепер патрулює міжнародну трасу Київ-Чоп, саме цю ділянку. Ну, тобто на 5 екіпажів у місті стало менше.
Після приїзду патрульних у водія інкасаторського автомобіля та пішохода відібрали пояснення і склали відповідні матеріали.
На місці був присутній заявник, який зі своєю донькою, трирічною дружиною, переходили пішохідний перехід, і їхню дитину мало не приїхав автомобіль, за їхніми словами, через припаркованих із порушенням інкасаторів. Зробивши зауваження водієві інкасатора, заявник ще й отримав непристойний жест у свою сторону і поштовх капоту. Все це за його словами. За результатом цієї події патрульними було відібрано пояснення у заявника, а на водія інкасатора винесено постанову за статтею 122 частиною 3 Адміністративного кодексу.